Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу шостого пункту номер тридцять. Цікава задача. І багатенько доведень ми тут зробимо по ходу її розв'язку. Значить, нам треба сказати, що якщо площа ось така, то це означає, що трикутничок прямокутний. Ну, давайте тут скажемо, що якийсь кут. Кут С дев'яносто градусів. І так, значить, що робити в таких задачах не потрібно? Не потрібно не в сенсі, що це не бажано, а в сенсі, що це неправильно. Бо так багато хто любить робити. Да, треба довести, що трикутник прямокутний, це взагалі, до речі, часта історія для геометричних доведень. Треба щось довести. Як роблять люди? А, ну добре, ну давайте припустимо, що воно виконується. Тобто давайте нехай кут С тут дев'яносто, отримали прямокутний трикутник, і воно там швиденько доводиться. Довели. Ура! Значить, кут дев'яносто. Самі припустили, що він дев'яносто, протиріччя не отримали по ходу і довели. Насправді це ніяке не доведення. Тому що не буду я зараз розумними словами по типу імплікацій тут розкидуватись, скажу так. Оце доведення, яке отут проілюстроване, воно, формально кажучи, наступне формулює твердження. В трикутнику з кутом дев'яносто градусів формула справедлива. У мене питання. А що буде в трикутнику не з кутом дев'яносто? В якомусь іншому? У нас яке формулювання? Якщо отака формула, то трикутник лише прямокутний. І ніяк інакше. Тобто, по-хорошому, щоб завершити оце доведення, оце має бути перший випадок, а другий має бути, нехай це не дев'яносто. І довести тоді, що оця формула не працює. Ну, а це поскладніше буде, якщо чесно. Відповідно, що, в який бік, бік у нас наслідок працює? Нам треба з формулки отримати, що кут дев'яносто. Не з того, що кут дев'яносто показати, що формула вірна, а навпаки. І так, ну давайте почнемо. Я зображу якийсь довільний трикутник. Чисто так, щоб був. Він мені не сильно знадобиться. Значить, сторони нехай С, а, значить, А, Б. Треба показати, що цей кут буде дев'яносто градусів. І так, давайте ми трішечки попишемо про площі. Значить, ми знаємо, що площа трикутника будь-якого це дорівнює півпериметр на радіус вписаного кола. А для даної задачі це радіус на радіус зовні вписаного кола, що дотикається до сторони С. А це означає, що R C дорівнює P. Чудово. Продовжуємо. Що ми можемо сказати далі? За доведеними формулами в попередній задачі ми розуміємо, що R C це у нас площа на P мінус C. Давайте підставимо, нам вже треба якимось чином на радіус вийти. Навіщо нам виходити на радіус, нам же треба про кут щось дізнатись. Для того, щоб про кут трикутника щось дізнатись, непогано про сам трикутник щось знати. Ну, єдине, що тут можна вицепити, це ось цей радіус. І так, давайте тоді ми скажемо, що R, R на R C це у нас дорівнює S. Що це таке? Це R на S на P мінус C дорівнює S. На S можна скоротити, а R тоді дорівнює P мінус C. R дорівнює P мінус C. Чудово. Якщо R дорівнює P мінус C, то ми можемо записати це наступним чином. А плюс B плюс C на два мінус C. І це дорівнює А плюс B мінус C на два. І ми розуміємо, що ось це насправді формула радіуса вписаного кола прямокутного трикутника. Але давайте ми доведемо, що дійсно, якщо ось таке виконується, воно виконується лише для прямокутного трикутника. Знову ж таки, не можна отут сказати, а нехай кут дев'яносто, і тоді там швиденько оцю формулу отримати. Ні. А якщо кут не дев'яносто, тоді що? Тоді не знаємо що. Отже, працюємо з оцією формулою і намагаємось довести, що якщо радіус ось такий, то тоді куту нічого не залишається, окрім як бути дев'яносто. І так, для цього я, власне, оцю картиночку тут і зобразив. А давайте ми десь ось тут поставимо точку, проведемо радіуси раз, два, три. Значить, ось де воно. І так. Оце нехай там буде ікс ікс, оце буде Y Y, оце буде Z Z. І тепер давайте в термінах X, Y, Z просто повиражаємо, чому у нас там має дорівнювати наш радіус. Значить, радіус ось тут дорівнює А плюс Б мінус С на два. Це дорівнює. Що таке А? Ну, А це у нас X плюс Y. А B це у нас X плюс Z. А C це у нас Y мінус Z. Ну, Y плюс Z, точніше, мінус це я вже розкриваю з мінусом на два. І так, значить, Y знищуються, Z знищуються, два ікс на два це X. Тобто радіус дорівнює X.
Ну і тепер нам треба довести, що ось такий чудовий чотирикутник а матиме не лише один кут дев'яносто, а всі. Тобто я його зараз довільним абсолютно зобразив. Ну, тут давайте точки дотику проставлю, наприклад, П К. П К О. І от вони всі дорівнюють по Х. Х, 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 Х. Ну, доведемо, що це квадрат просто. Оці два кути прямі, тому що радіуси проведені в точку дотику. Все тут нормально. Ну, а тепер давайте просто подумаємо, як довести, що ці кути прямі. Бачимо багато рівнобедрених трикутників тут. Ну, задача рівня сьомого класу. І так, проводимо С О. Що тоді в нас виходить? Що трикутничок С П О у нас рівнобедрений і прямокутний, а це означає, що кут П С О дорівнює куту П О С і дорівнює сорок п'ять. Значить, отут по сорок п'ять градусів. Ага. А далі трикутнику С К О, який також рівнобедрений, ми отримаємо, що кути К С О і К О С, вони також по сорок п'ять. Вони також по сорок п'ять. А це означає, що кут А С Б, ну тут там десь точка А, отут там десь точка Б, ну ось тут на, на верхній малюнок краще дивитися, він буде дорівнювати сорок п'ять плюс сорок п'ять, тобто дев'яносто. Що й треба було довести. Тобто ми довели, що якщо виконується ось така рівність, ну або ось така, це означає, що кут має бути дев'яносто. Відповідно, якщо він не дев'яносто, то ця формула автоматично виконуватись не буде. Тут, будь ласка, зрозумійте різницю, тому що коли ми припускаємо те, що треба довести, і не знаходимо протиріч, це не доведення, це взагалі нічого не означає. Це означає, що да, ми розглянули якийсь частний випадок, він працює, ну добре, а в усіх інших що? Тобто або розглядаємо тоді повний набір, або, ну краще, ні, ну є задачі, де так зручно робити, але їх не так багато. В загальному випадку схема має бути трішечки іншою. Від того, що треба, ми переходимо, від того, що дано, переходимо до того, що треба. Не від того, що треба, починаємо і на ньому ж завершуємо, а ні, лише ось цей бік. Таким чином, цю задачу ми розібрали. Всім дякую за перегляд.